Привіт, я Станіслав Шум з TOP LEAD, і ти точно читаєш наш канал UA War Infographics. Поговоримо про інфографіку. Інфографіки стає дедалі більше, і от, ну, що відбувається на днях буквально. СБУ намалювала інфографічну схему, як Фірташ там виводив гроші. Ще одна схема з'явилась про те, як от, давали хабар судді Верховного суду. І зараз все більше речей пояснюється за допомогою інфографіки, і не тільки вже на нашому каналі. Тому я вирішив таку організувати розмову з людиною, яка точно розуміється на тому, ну, як пояснювати складні речі за допомогою інфографіки і інших візуалізацій. Борис Давиденко, головний редактор Forbes, буде у нашій студії в TOP LEAD 19 травня, у цю п'ятницю. Ми будемо робити стрім на нашому YouTube-каналі, підключайтеся, ми з Борисом обговоримо все, що стосується пояснення складних речей за допомогою візуальних якихось рішень. Інфографіки, візуалізації даних, ілюстрацій навіть, чого завгодно. І поговоримо про те, як Forbes у своїй роботі використовує інфографічку. От, до речі, одна з останніх інфографік Forbes з їхнього каналу. Так що у п'ятницю, 19 травня, чекаю вас. Посилання на трансляцію буде в нашому каналі трошки пізніше.